Ми маємо масу зауважень до проекту бюджету, який був поданий вчасно урядом. Всі, всі редакції, які є цей бюджет, ми категорично не налаштовані голосувати. Я вважаю, що цей бюджет, як і попередні бюджети, які були, він є антисоціальний. Це бюджет, який заходить в кишені людей, де дістають останні люди копійки, і де немає компенсаторних механізмів за ту девальвацію гривні, яку вона переживає, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Так, ми великі даємо видатки на армію, ми, ми їх суттєво збільшуємо, але разом з тим ми не компенсуємо нічого простим людям. Фактично наступного року в бюджеті закладена компенсація зростання заробітної плати і пенсії всього на десять відсотків. Але при тім здорожчання суттєве в рази за тепло, за газ, за електроенергію, за комунальні послуги в цілому, за воду. Тобто все це відбувається на тому, що люди просто реально не спроможні платити. І питання насущне для людей, а як пережити цю зиму? І, ну, знову ж таки, навіть питання реструктуризації оплати боргів за комунальні послуги, за, за тепло, яке пропонує сьогодні уряд, воно теж не вирішує ці проблеми, тому що ці кошти все одно десь треба взяти, десь їх треба накопичити. І теплокомуненергам, які ми хочемо зараз реструктуризувати ці кошти чи списати, як ініціатива уряду, борги їхні за попередні роки, їм теж треба платити, звідки сплатити. Тобто це замкнуте коло. Ми не можемо, відповідно, голосувати за проект бюджету, який, скажімо так, суттєво підриває основи села за рахунок того, що освітня субвенція в частині оплати комунальних послуг в освіті, за, за рахунок оплати зарплати технічному персоналу, бібліотекарям лягає на плечі місцевих бюджетів. Тобто освітня субвенція державна зараз фактично тільки покриває зарплату вчителям, а не покриває техперсонал і комунальні послуги. Аналогічно це охорона здоров'я. Фактично це ми предрікаємо на помирання, на вимирання багатьох шкіл, і, зокрема, малокомплектних шкіл. По малокомплектних школах у нас взагалі окреме питання, як ви знаєте, бюджетний кодекс не дає можливості дофінансовувати їх, ці малокомплектні школи, які не мають більше двадцяти п'яти учнів, і вони масово закриваються, на автоматі закриваються. Ми, фракція, ну, депутатська група наша, яка представляє Українське об'єднання патріотів, ми внесли пропозицію в, і зареєстрували окремий законопроект під номером п'ятдесят один п'ятдесят чотири, який Фактично знімає ті обмеження щодо фінансування з державної освітньої субвенції малокомплектних шкіл. Крім цього, ми не можемо голосувати за цей бюджет, тому що не зрозуміло, яким чином він буде підтримувати агропромисловий комплекс наших аграріїв. Це йдеться про спецрежим П Д В, який фактично дозволяє відповідно маневрувати аграрному бізнесу. Тому що державна підтримка, яка закладена в цьому проєкті бюджету в п'ять мільярдів гривень на аграрний комплекс, вона недостатня, вона не покриває ці видатки, які є. Фактично, я вважаю, що сьогодні є ряд статей, яких треба позбуватися, скажімо, оподаткування працюючих пенсіонерів. Ну, це мізер, який держава отримує як вигоду, який може покритися якимись податками, які є існуючими, але це ті копійки, які дозволяють, ну, жити, прожити пенсіонерам, які змушені працювати. Як це, це крайня необхідність, на які, на яку вони йдуть, не від доброго життя. Тобто, на жаль, це ті статті базові, які нам сьогодні не дозволяють підтримати цей проект бюджету. Я хочу ще раз сказати ту обставину, що ті тарифи, які зараз введені в державі, на теплокомуненерго, за газ, комунальні тарифи в цілому, це антисоціальні тарифи, які фактично руйнують соціальну основу країни. І безумовно, що їх треба переглядати або влаштовувати, запроваджувати компенсаторні механізми людям. Відтермінування оплати – це не є вихід з ситуації, це тільки відтермінування проблеми, це ж не списання, якби. І я вважаю, що відповідальність тут лежить значною мірою на уряді, відповідальність лежить на ен ка ер е, яке свого часу підняло суттєво ці тарифи на тепло, в тому числі за рахунок впровадження схеми «Роттердам плюс». Тобто це ціна вугілля, на, в, яка є на, бір, на баржі в Роттердамі, плюс плече довезення в країну. І в такий спосіб заробляють на такій тарифній політиці ДТЕК Ахметова, тобто далі збагачуються наші олігархи, дякуючи ен ка ер е. І з таким явищем ми хочемо боротися і будемо надзвичайно активно боротися.
Будь ласка, вашу думку щодо проекту постанови про Декларацію пам'яті і солідарності Сеймів Литви, Польщі і Верховної Ради України.
Хочу сказати про те, що в нас фактично є стратегічне партнерство в рамках Європейського Союзу з країнами, які займаються адвокатуванням держави, і які так само зазнали політичних репресій свого часу і фактично анексії. Це Польща, Республіка Польща і Прибалтика, зокрема Литовська Республіка. І ця спільна декларація, яка сьогодні ініціюється сеймами Литви, парламентом Польщі і парламентом України, вона, я вважаю, на часі. Вона, скажімо так, показує солідарність цих країн з метою визнання Росії агресором в минулому часі і в сьогоднішньому часі Російської Федерації. І вона показує те, що це ті країни, які в перспективі можуть творити Комплекс країн в рамках Є С, які категорично налаштовані на визнання Російської Федерації агресора. Тому що є частина, як ви знаєте, Європейського Союзу, які дуже м'яко ставляться до агресії Російської Федерації, які за те, щоб зняти економічні санкції із Росії. Єдине просто, що зараз цьому зашкодила брутальна політика Росії в Сирії, бомбардування мирних жителів в місті Алеппо і нормандський формат переговорів, який зараз відбувся між президентами країн у Берліні, це засвідчує. Але така заява солідарності трьох країн, вона, я вважаю, на часі, і вона говорить про те, що є країни в Європейському Союзі, які жорстко і далі будуть налаштовані щодо агресії Російської Федерації в минулому і засудження такої агресії в майбутньому.